Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News, і сьогодні хочу вам розповісти цікаві новини про Twitch Drops, нові Twitch Drops, де буде прем-техніка Дікер Макс та Heavy Tank шостого рівня. Асортимент магазину жетонів оновлено. Ви знаєте, що робити. Просто дивіться прямі трансляції на Twitch і кожного тижня виконуйте тижневі завдання і завдання вихідного дня, щоб збирати жетони, які можна обміняти у магазині жетонів на різнючі нагороди, як от дві прем-машини Дікер Мак та Heavy, а ще новенькі ексклюзивні два де стилі та танкові преміум дні. Також ми вітаємо кількох наших улюблених блогерів, які принесли нам бонус-коди. До речі, вчора я вивів два бонус-коди від одного із відомих стрімерів, це Quick Baby. Бонус-коди з дрібним ігровим бойовим завданням, як для інших гравців, так і для тих, хто повертається до гри. До речі, там далі буде цікавішеньке. До дванадцятого червня у кожного буде можливість отримати шістдесят жетонів, сорок жетонів за завдання і гарантовані Twitch дропси і двадцять за особисті бонус-коди від блогерів. Отже, бойові завдання травень та червень. Отримуйте сорок жетонів щомісяця, вісім жетонів безпосередньо з Twitch Drops і тридцять два жетони із бойових завдань. Після того, як ви подивитесь трансляції та розблокуєте Drops, бойові завдання, зможете кожного тижня виконувати нові тижневі завдання і завдання вихідного дня, щоб отримати додаткові жетони. У вас буде лише кілька днів, щоб розблокувати завдання через Twitch Drops і виконати їх у боях. Кожне щотижневе завдання можна отримати три рази, а кожне завдання вихідного дня лише один раз. До речі, є тут ще дропси, бойові завдання та умови. Ну, наприклад, зачитаємо ось таке одне завдання. Тип завдання. Щотижневе завдання номер один. Можна отримати з шістнадцятої нуль нуль восьмого травня до п'ятнадцятого травня до шістнадцятої нуль нуль. Виконати до двадцять другого травня за Києвом шістнадцята нуль нуль. Завдання – завдати шкоди двадцятьом машинам супротивника за будь-яку кількість боїв. Можна виконати три рази на аккаунт, та ви зможете отримати за кожне виконання два жетони. Тобто ви розумієте, якщо ви будете в рандомі виконувати завдання, зараз ви на скрінах все це бачите, ви зможете отримувати додаткові жетони, що не є погано. Але мені задали сьогодні таке питання, навіщо нам це, Навіщо нам ця вся фігня? Навіщо ми дивимося ці твіч-дропси, якщо на болотах вогнеметні танки? Друзі, а ви задумувались, що таке вогнеметні танки? Як ви будете від них страждати? Вам що, недостатньо артилерії в боях? Чи вам хочеться трішечки перчинки, щоб горіти ще сильніше? Я думаю, що не потрібно. Тому не скаржіться на те, що відбувається на болотах. Воно вам не потрібне і не суньте туди носа, тому що, можливо, скоро і у нас буде свято на нашій вулиці. Бонус-коди від блогерів, додаткові жетони, бойові завдання і нагороди. Доступно з шістнадцятої нуль нуль восьмого травня до дванадцятого червня за Києвом до восьмої нуль нуль. Встигніть отримати до двадцяти жетонів, активувавши два бонус-коди від блогерів до того, як магазин жетонів закриється. Кожен код гарантовано надасть два жетони за активацію та бойове завдання, особливе підкріплення, за виконання якого можна отримати два жетони, виконувати можна до чотирьох разів. Тож за один код можна отримати двадцять жетонів у сумі. Увага! Те, що я хотів вам попередньо сказати. Активувавши бонус-код від блогерів, гравці, що повертаються до гри, командири, які не брали участі в боях протягом тридцяти одного дня, також отримають сім днів танкового преміум аккаунту, п'ять завдань на ікс п'ять досвіду, набір преміум спорядження і особисті резерви. Тобто Wargaming вже розуміє, що багато гравців тікає з цієї гри і намагається повернути ось таким невдалим завліканням сім днів прему, п'ять завдань на ікс п'ять та прем спорядження. А навіщо? Ви можете їх повернути тільки якщо ви зробите достойний марафон або, як, наприклад, повернете рангові бої, тому що багато хто чекає. Зробите нормальний баланс, приберете мінус двадцять п'ять плюс двадцять п'ять, потім зробите так, що танки не будуть, як там кажуть, орати чи скопувати землю, і буде все нормально, буде потрапляння в броню, а не просто так попав аби куди, або пролетів снаряд. От тільки тоді люди почнуть повертатися. Розробляти нові режими, наприклад, такі як зробити, не буду говорити, не буду говорити, тому що в мене є, один підписник мені порадив записати це відео, і я його запишу трішки пізніше, не хочу забігати наперед. Отже, друзі, що я хочу вам сказати? Те, що магазин жетонів буде дуже такий, не дуже крутий, але все ж таки розповідаю вам, і ви зараз бачите на скрінах, що ви можете отримати. Магазин жетонів. Оберіть нагороди. Витрачайте жетони у внутрішньоігровому магазині жетонів, щоб отримати два епічні два де стилі, преміум техніку шостого рівня, емблеми, написи, особисті резерви, набори преміум провізії і спорядження, бойові завдання на досвід і день танкового преміум аккаунту. Дуже багато, дуже файно, вау! Щоб потрапити до магазину жетонів, просто перейдіть з вашого гаражу до складу і відкрийте поставки стилу. Ви зможете отримати, до речі, ну, скутненькі нагороди, але все ж таки просто на фоні включив Twitch і тобі все капає. Ви зможете отримати ремки, ви зможете отримати допайки, слоти в гаражі, Можете отримати досвід на прокачування техніки, вільний досвід, ікс п'ять завдань, один день преміум аккаунту, два ді стилі по двадцять жетонів. До речі, мене це дуже засмутило, тому що прем коштує вісім, а два ді стиль двадцять. То, можливо, два ді стиль потрібно зробити також вісім жетончиків, тому що це ж не три ді стиль. Та два преміум танка Heavy та Дікер Макс. До речі, Дікер Макс колись був дуже імбовою машиною, і зараз говорять, що він дуже сильний. А от уже Heavy танк — це японський важкий танк, який схожий на Тигра сто тридцять першого. Можу вам сказати тільки одне від себе, те, що багато я чув, що цей тигр ніби він не дуже, особливо цей японський. Також зараз ви бачите на екранах два ді стиль Tornado Alert і два ді стиль у потоці. Я думаю, що стилі, в принципі, за розфарбуванням непогані, але все ж таки не вистачає того екстриму і нормальних нам завдань, нормальної гри і, ну, звісно ж, балансу. Звісно ж, балансу. Бачив, читав, що на Азії вже тестують баланс, але щось там не відбувається таким чином, як потрібно. Тому що запустили той баланс, що повинно було бути всього три П Т чи два П Т САУ в бі-, в боях, а потім його вимкнули, це все, і невідомо, що буде далі. Тож, бо, друзі, я дуже сподіваюся, що у нас все вийде та ми зможемо нормально відпочивати, не горіти. Якщо ж ми розпочнемо зараз грузити Wargaming, грузити в Ц П К і писати постійно, що давай, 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 нам нормально все, вони розпочнуть працювати. Тому що якщо ми будемо мовчати, отже, це означає, що нас все влаштовує. Тож, бо, друзі, всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах, тихого та мирного неба. Ми обов'язково переможемо, ми вже перемагаємо. Ну і русню до Кобзона на концерт. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відеороликах.